Купальний сезон у Хмельницькому стартує лише завтра, а на міському пляжі уже кілька тижнів поспіль збирається чимало відпочивальників. Купаються люди ще неохоче, а от сонячні ванни приймають із задоволенням. Серед них і пані Валентина. Жінка розповіла, якщо погода дозволяє, щороку починає засмагати ще задовго до початку літа.
Сонце, воздух і вода – наші кращі друзі, тому раджу всім засмагати на сонечки, це отримувати вітамін Д і бути здоровими і щасливими.
Додає, правила перебування на сонці знає, проте зізнається, не завжди їх дотримується.
Такий оптимальний такий час з 7:30 десь до 9:30. Але вже як тіло привикло, то можна вже і довше, можна і вже і в таку пору, як і зараз ми заграємо.
Медики ж рекомендують правилами не нехтувати. Влітку на вулиці краще перебувати в період до 10 та після 16 години. Тоді ж і найоптимальніший час для засмаги.
Якраз у цей період з 10 до 16 не варто бути на сонці, оскільки сонячні промені найбільш активні, вони можуть призвести шкоду вашому здоров'ю і не тільки шкірі, а очам в тому і числі.
Надмірне ж перебування на сонці може нашкодити здоров'ю.
Так як я лікар, ну, ми говоримо про злоякісні новоутворення шкіри. Це не тільки наголошуємо на меланомі, це можуть бути інші раки шкіри, такі як карцинома, такі як плоскоклітинний рак шкіри. В другу чергу це опіки шкіри. Тобто нам не варто за це забувати, вони так само небезпечні тим, що можуть приєднуватися вторинна інфекція, як і грибкова, так і бактеріальна. І після опіків зазвичай залишаються рубцеві зміни на шкірі.
Однак, якщо дотримуватись правил, відмовлятись від засмаги повністю не обов'язково. Крім часового обмеження, варто пам'ятати й про використання SPF-захисту.
Це може бути і спрей невидимий, може бути і лосьйони, може бути, і молочко може бути, спрей водичка може бути. Люди, які з темним шкірою обличчя, такими, то ми рекомендуємо більше 30-ку. Більше, якщо пігментація, то тоді 50 фактор захисту.
Важливо, щоб на пакуванні зазначалося, що крем захищає від двох видів випромінювання – А та Б.
UVA – це також, як навіть в приміщенні, коли ми знаходимося, вони проникають у нас через вікно. Ми навіть в офісах, коли працюємо, нас також завжди потрібно поновляти крем з сильним спектром захисту. Обов'язково повинно бути.
Медики рекомендують захисним кремом користуватись не лише на відпочинку, а й протягом усього року. Обов'язково наносити SPF дітям, а при довгому перебуванні на сонці поновлювати його через кожні 2 години. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.